Дебютна гра для вас, е, дебютна гра для нового створеного колективу. Що можете сказати після гри?
Ну, я хочу, по-перше, я хочу всіх, е, всі, всіх е, поздоровити з цим початком, початком чемпіонату. Е, Хочу виразити подяку, велику подяку цьому місту і е, за цей стадіон, за цей прийом, який був. І також хочу сказати дуже велике дякую команді. Сьогодні була перша гра. Я знаю, що хлопці більшість переживали дуже, тому треба трішки було їх заспокоїти для цієї гри, але ми сказали, що гру можна виграти тільки, якщо ми буде, буде повністю самовіддача. Зараз футбол вже другий, зараз скорості, зараз боротьба, зараз підбір, то що, але вони молодці. Але молодці по грі. Я знаю, що ми але могли програти, але могли й виграти. Тому що я думаю, що вони заслужили цю нічию, і я думаю, що е, далі будемо двигатися так, як ми хочемо. Ми хочемо перемагати в кожній грі, а там вже, скажімо так, будемо тренуватися і будемо робити висновки.
Ось можете, можливо, сьогодні виокремити з вашого складу.
Ну, якби сильно, звісно, не хочеться нікого відокремлювати, да, але все-таки, да, воротар Ріпак, звісно, дуже багато сейвів зробив, він дуже допоміг, але я кажу, що це так, що просто останні, остання надія, і вона якраз сьогодні була якраз та надія, яка себе оправдувала. Але я хочу сказати, що команда також відпрацювала. Всі, хто міг, всі до останнього віддали всі сили.
Емоції, звичайно, негативні, тому що ми, скажімо так, команду готували і ми будемо всі ігри грати тільки на перемогу. Не вдалося сьогодні перемогу здобути. Нам треба зробити з цієї гри правильні висновки і готуватись далі до кубку і до чемпіонату. Щодо самої гри, ми більш-менш знали, яка буде гра. Ми диктували на полі, ми були активні, в фазі атаки непогано, досить непогані моменти, але ми просто дуже багато моментів не використали, і за це, напевно, і нема позитивного результату. Але радує тільки, що ми їх створили дуже багато. Ну, тільки один, говорю, мінус, що не використали. Оце саме таке. Ну і плюс я хочу сказати, якщо чесно, якщо ми, ми так приймали команди, як нас приймають, коли е, стадіон на полі трава, блядь, до п'ятнадцяти сантиметрів, і ти в футбол не можеш грати, воно все в болоті. Ну, якщо чесно, е, наприклад, я свою, у нас в команді, да, агрономи готують поле, готують, і ми готуємо, е, ми приймаємо команду суперника, відповідні умови мають бути створені, щоб для хорошої гри в футбол. Ну, на цьому полі зрозуміло, що поле для двох команд, ну, але я думаю, що і господарям, і нам, ну, це поле взагалі, ну, воно не годиться для гри в футбол.
Що можете сказати про новостворений колектив Самбір Нива два?
Ну, що можу сказати? Молоді, амбітні хлопці є із Ниви Тернопільської, там опущені пару чоловік. Ну, я думаю, є перспектива, якщо вони зробили цей клуб для розвитку.